Євгеній.
Наталя.
Не хотілося чекати, доки сюди прийдуть гості. У мене двоє дітей. Ну, не тільки за свою сім'ю я переживав. Ми ж не одні живемо. Хотілося якби швидше закінчити, але моя служба проходила якби нормально з побратимами, а керівництво було у нас не дуже гарне таке. За це я розповідати не буду. Я лучше, я краще, краще промовчу. А побрат, з побратимами мені було і цікаво, і взагалі були хлопці, з якими, ну, душа до душі, як, якби друг за друга ми відповідали і несли відповідальність на завдання, коли виходили. Було цікаво виходити. Знаєте, що таке F P V? Це знаходився в траншеї і прилетіла до нас пташка. Черепно-мозгове поранення отримав.
Я якраз е, мені треба було виходити вночі на роботу. Е, Я працюю на шахті лампівником. І я ввечері дізналася, і на слід, е, на слідуючий день і сразу ми всі в місті е, з його мамою, з дітьми поїхали ж в Дніпр в больницю, там, де він лежав.
Ламповщик.
І після цього я вже знаходилась постійно з ним. На больницях, на, на реабілітаціях, пос- постійно знаходилася з ним.
А я не, не очікував, що мені навіть, ну, видалять око там чи ще що-небудь. Я думав, мені просто осколки подостають, реабілітацію пройшов і пішов обратно до побратимів. Хотілося до роботи стати. Ну, взагалі планував повернутися краще б туди. Ну, так як вже туди мені дорога закрита, хотілося на роботу повернутися. А з моїм пораненням і з групою мене вже дорога закрита на підприємство моє. А тепер оформив, оформив пенсію по пораненню, ну, по інвалідності.
Думки було дуже багато. Я старалася заспокоїти, що все буде гаразд, що ми поруч, рядом, що тебе ніхто не кинув.
Хочеться поїхати до побратимів, які остануться, побачитися, зібратися, ну, созвонитися. Взагалі планував по закінченню війни поїхати там, де я проходив навчання. Та що, побажати саме головне, що здоров'я міцного і побільше бажання нашкодити противнику, як кажуть. А так. І, і бажання пошвидше би зустрітися по закінченню війни.